Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про строки, ставки, звільнення та відображення у звітності військового збору для ФОП. Ви отримаєте таку собі корисну шпаргалку. Тож, поїхали! Строки сплати військового збору для ФОП залежать від системи оподаткування. ФОП на спрощеній системі груп 1, 2 та 4 сплачують авансовий внесок щомісяця, не пізніше 20 числа поточного місяця включно. Наприклад, за червень 25-го потрібно сплатити до 20 червня включно. Група 3 сплачує протягом 10 днів після граничного строку подання декларації. Наприклад, за другий квартал 25-го не пізніше 19 серпня. А ось ФОПи на загальній системі сплачують військовий збір таким чином. Спочатку авансові внески тричі на рік, не пізніше 19 квітня, 19 липня та 19 жовтня. Якщо ж дата припадає на вихідний, то краще сплатити раніше. Наприклад, у липні краще сплатити не пізніше 18 липня. А ось далі ФОП на загальній системі потрібно зробити доплату за результатами року протягом 10 днів після граничного строку подання річної декларації. Наприклад, за 25 рік не пізніше 11 травня 26 року. Ставка військового збору залежить від системи оподаткування. Для ФОП на єдиному податку груп 1, 2 і 4 – це фіксована сума 10% від мінімальної зарплати, тобто 800 гривень на місяць. Для групи 3 – 1% від доходу, а для ФОП на загальній системі 5% від чистого доходу. Для груп 1, 2 та 4 сума військового збору фіксована – 800 гривень щомісяця у 2025 році. А ось доходи, збитки чи відсутність діяльності ролі не відіграють. ФОПи групи 3 сплачують 1% від доходу. Якщо ж доходу немає, то військовий збір буде 0, бо ніякого мінімального зобов'язання з цього збору податкове законодавство не встановлює. ФОП на загальній системі сплачують військовий збір у вигляді авансів 5% від чистого доходу за квартал. А наприкінці року здійснюють перерахунок 5% від річного чистого доходу мінус сплачені аванси. Якщо ж дохід за рік – це 0 або збиток, то військовий збір не сплачується.
А тепер стосовно рахунків для сплати військового збору. Найзручніше це зробити через електронний кабінет платника. І також рахунки є на сайті Державного казначейства або Державної податкової служби України. Тож шукайте коди платежу, які ви бачите на екрані. Поле призначення платежу складається із двох комірок, які треба заповнити. Перша комірка – код виду сплати, друга – додаткова інформація запису. Радимо сплачувати податки саме з ФОП-рахунка, а не з рахунку фізичної особи. Отже, друзі, при сплаті військового збору, наприклад, для ФОП групи 1, 3 або 4, в полі призначення платежу зазначаємо код виду сплати 101. А в додатковій інформації запису пишемо авансовий внесок з військового збору за червень 25-го. А ось тепер хто з ФОПів звільнений від сплати військового збору. ФОП на єдиному податку груп 1 чи 2 із податковою адресою на окупованій або бойовій території звільняються від сплати військового збору. Головне тут – мати прописку на такій території ще до початку бойових дій і бути зареєстрованим як платник єдиного податку першої чи другої групи. ФОП на єдиному податку першої та другої групи без найманих працівників мають право на таке звільнення. На час щорічної відпустки один календарний місяць та на час хвороби понад 30 днів. При цьому хвороба повинна бути підтверджена електронним листком непрацездатності. Мобілізовані ФОП, як на єдиному податку, так і на загальній системі, також звільнені від сплати військового збору за себе. Але, друзі, ось з цим ми маємо певні проблеми. Справа в тому, що ФОП повинен повідомити податкову про свою мобілізацію вже після демобілізації. І це означає, під час служби в Збройних силах податкова, не знаючи про мобілізацію, може і далі нараховувати податки, той же самий єдиний податок, ЄСВ і військовий збір. А також може стягувати заборгованість або навіть вивести ФОП із спрощеної системи через борги. Податківці при цьому дають не дуже чіткі рекомендації. Тож можна ще під час служби подати заяву про неможливість виконання податкових обов'язків через мобілізацію. І все це разом із копією військового квитка. А вже після демобілізації подати заяву про звільнення від сплати єдиного податку та військового збору.
А тепер про звітність. Друзі, окремого звіту ми не маємо. Його відображають у звичайній декларації ФОПа. ФОП на загальній системі звітує у декларації про майновий стан плюс заповнює додаток F2. Але за 25 рік ФОПи звітують аж у 26-му, тож часу в нас ще вдосталь. ФОПи на єдиному податку, відповідно, показують військовий збір у декларації єдиноподатника. А ось ті, хто в групі 1 чи 2, звітують раз на рік. І це відбудеться також у 26-му році за 25-й. А ось, увага, група 3 показує військовий збір щокварталу. До речі, про декларування для ФОП ми робимо окремі, дуже корисні відео. Так що, друзі, слідкуйте за нашими випусками і підписуйтесь на канал. А на цьому у нас все. Якщо наше відео було корисним, просимо вподобайку. Нам приємно і допомагає поширювати важливу інформацію. До зустрічі у нових відео та бережіть себе!